Доброго дня, шановні батьки! Чим зайняти дитину, щоб для неї це було корисно? Пропоную вам пограти в гру з дитиною, яка називається «Зафарбуй своїм кольором». Спочатку покажіть дитині малюнок. Обговоріть, які овочі на ньому зображені, якого вони кольору, тобто якого кольору вони в природі. Потім намалюйте дитині деякі з цих овочів. Нехай дитина пригадає, якого кольору в природі цей овоч, і зафарбує потрібним кольором. Потім знов намалюйте інші овочі. Нехай дитина знов пригадає, якого кольору ці овочі в природі. І нехай зафарбує потрібним кольором. Успіхів вам!